Гумореська Павла глазового кухоль. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина, жодної крамниці. Попросив він, покажіть, кухлик той, що з краю. продавчиця, що, чого, я не понімаю. Кухлик любо, покажіть, той, що збоку, смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дид у руки кухлик взяв и нахмурив в брови, На Вкраине живете и не знаете мовы. Продавчиця теж была гостра та бедова. У, у меня есть свой язык, ни к чему не мова. И сказав ему дрый дед, Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови має бідна язика і не знає мови. Дякую за перегляд, підписуйся.